Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми продовжуємо нашу серію. Тут я ось бачу, вже валяється моя стріла. Тут ми вбили... Не буду казати, кого вбили, подивіться попередню серію, можливо, для когось це буде спойлер. Що я ще відкрив в попередній серії, що тут ще є два села. Тому саме в цій серії ми підемо, подивимось, що це за два села. І, можливо, навіть подивимось, візьмемо собі чоловіків, якщо в них будуть непогані характеристики. Дивіться, що я знайшов. Знову якийсь табір. Я, правда, ледве йду, але залізну сокиру да іншу халяву. Ну хіба я можу пропустити? Так, тут щось є. Тут нічого немає. Це означає, це я забрати не можу. А це означає, що ми і так непогано залутались. Давайте я щось з цього зроблю. Це якщо на продаж. Давайте і кирку, і каміння. Ми будемо легше йти. Кирка, я думаю, вона буде нам ще потрібною. Ой, куди я зайшов? Ну і давайте лопату запасну, нехай буде. Так, ну тут краєвиди такі, знаєте, дуже гарні. Я навіть не знав, що ця частина карти існує. Оце прикол. Тут озеро таке. Круто. Клас. Мені дуже подобається ця місцевість. Гра, ну що ж ти зі мною робиш? Подивіться, просто я вже ледве йду, а тут різні оці всі штучки халявні. Я не можу їх <laughs> пропустити. Окей, от ще щось валяється. Це бурдюк, а, медовуха. От ще. Все, мені здається, тепер вже все я позбирав. О, я вже бачу карету, а якщо я бачу карету, то вже близько і село, скоріш за все. Забув просто, <laughs> як це називається. Ага, і нам треба лягти тут поспати, тому що зараз ніч. Окей, давайте це і зробимо, поспимо в горах. Ну, непогано. Правда, я можу не встигнути вдома посадити моркву. Але... Та побачимо, може і встигну. Може і встигну. Окей. Так, не сюди, а от сюди. Ой, та яка пастка, багаття отут. І м'ясо треба буде ще ж посмажити. Тому що у нас його багато і треба буде його продати.
Так, є, багаття є. Так, змайструвати. 74. Непогано. Непогано. Все ж таки полювання приносить непогані такі гроші. І це круто. Так, м'ясо є. Солоне м'ясо смажити я не буду. Його, якщо що, можна і так з'їсти. Наступний день. Все. Забираємо ми ці палиці. Бам. П. Let's go. Я вже бачу ці хати. Я, правда, до них буду йти годину. <laughs> З такою кількістю речей, але ви цього, скоріш за все, навіть і не побачите. Хоча ні, дивіться, які тут краєвиди. Просто такий спуск. Гляньте. Клас. Місцевість топова. <laughs> Я буду це повторювати ще дуже багато разів. Так. Що тут у нас? Чоловіче. Що в тебе по показниках? Ага. Навіть трійки немає. В тебе є трійка, але ти мені не підходиш. Що ви тут взагалі стоїте? Можу я комусь щось продати?
Be welcomed, stranger. Whatever you need, I've got it.
Покажи мені свої товари. Що тобі віддати? Поїхали. Вишневе вино. Далі грушеве вино. Далі. Що, смажене м'ясо 74? Баум. 296 грошеняточок. Рибу смажену ні, ні, ні. Дві сокири в мене. Круто. Так, зцілення ні, кирку ні, кам'яна сокира. Забирай. Кам'яний ніж один, а кам'яні стріли забирай. Далі камінчик один, медовуха йде сюди. Мішок, палиці, пір'я, пляшка вина, пляшка з пивом. Що, саджанці? Саджанці не продам. Навіть не проси. Сушене м'ясо, на, забирай, якщо це 2 кілограма аж. Забирай. Череп оленя. Чого, раніше такого не падало. Круто. Гляньте, череп оленя, череп зубра. Череп зубра 5 кілограм. Ага, ось чого я тепер такий важкий став. Але все одно я це продавати не буду. Це трофеї.
Have a good day.
Це пам'ять, скажімо так. Так, хто у вас тут, що тут ще взагалі є? Так, ти рибу продаєш, напевно. Чи що ти?
An unfamiliar only goods of the highest quality.
Що ти взагалі в тебе можна купити? М'ясо, риба, окунь, ага, сіль, щука, сушена риба.
Face. Take care.
До побачення. А що тут взагалі? Прикраса, хтось сказав, є. Хто прикраси продає? Добрий день.
How can I help you? Only the best products here.
Покажи, покажи, що є.
Ого. Покривало. Давайте, знаєте що? Срібні сережки чи покривало? Срібні сережки менша вага. Покривало більша вага. Давайте все ж таки срібні сережки. Купимо. Тому що нам треба буде одружуватись.
See you soon.
Бабки для нас зараз взагалі не проблема. Боже, я кайфую від цього міста. Ти хто? А, ти рибуш. Точно, точно, був я в тебе. Так, ну люди мені тут не підходять. Боже, яка краса. Я навіть хочу отут отак фотку зробити. Не знаю, чи піде вона на прев'ю, але просто, просто крута місцевість. Клас, круто, фотка вийшла бомба, скоріш за все, ви її побачите на прев'ю. Ну, а я буду вирушати далі. І це далі, це ось сюди. Ще нас чекає ще одне село. До речі, отут можуть бути ведміді. Тому це може бути досить таки цікаво. Чого я не можу... А, все, переключився. Окей. Let's go. Я сподіваюся, що якогось зубра чи ведмідя все ж таки я знайду, щоб вкачувати полювання. Тому що я думаю, чим більша тварюка, чим агресивніша, тим більше воно дає досвіду. Побачимо. Опа, хутро. Опа, солоне м'ясо. Боже, як я люблю ці карети. Шкіра. Далі кам'яний ніж. Ну, кам'яний, могли б уже б і залізний дати. <laughs> О, бурдюк з водою. Я якраз хочу пити. Я якраз дивився і думав, де я можу набрати води. Так, тут же ж забрав, правильно? Це не піднімається. Окей, let's go далі. Гляньте, яка тут крута місцевість. Я біжу і думаю, що, блін, тут би могло б бути прикольне село. Отут, дивіться, верхній ярус вибудувати. І потім отут нижній добудувати, так тик-тик-тик. Такий схил, такий... О, Боже, я кайфую. Просто топчик. Я навіть тут кроликів не хочу вбивати, і ворону не хочу. Краса. Ну, мені вже цікаво те наступне село. Воно може ще гарніше. Зараз побачимо. Гляньте, скільки оленів. А бляха, витривалість закінчилась. Зараз ми трошечки підлутаємо м'язка, щоб було що продавати в наступному селі. А що ти стоїш? Ти так і не зрозумів, що трапилось, чи що? А що ви такі тупі? Гляньте, ваші всі падають, а ви... Ага, все.
Ні, не влучу, скоріш за все. Але там я бачив, що я непогано підбив, тому, можливо... Лань, нічого собі. Тому, можливо, там і той впаде. Непогано. Череп. Ще один череп? Класно. А чому мені черепи почали падати? Гляньте, череп оленя знову. Це може в мене якийсь крутий ніж, чи чого воно? Ану випаде? Череп оленя четвертий, гляньте. Що це за прикол такий? І зубра скільки? Я трьох зубрів убив. Скільки? У мене, мені здається, один череп зубра. О, а зараз не дало. Давайте глянемо. Мені аж цікаво стало. Воно було десь в самому низу череп. Череп зубра 1, череп оленя 4. Прикол, черепи треба буде трошечки попродавати, тому що вони дуже важкі. Опа, це я можу розбити? Бочку, ні. Розбити не можу, відкрити не можу. Ну що ж, халява, ти зі мною робиш, а? Це типу бочки розсипались, тому валяється руда. Так, а можу камінчик зробити? Ні. Ой, камінчик, ножичок, ні. Ну, якщо на мене зараз нападуть якісь бандити, то може бути і біда. Гляньте, яке озерце. Прикольно. Там ще так оп, і камінчики. І рибка плава. Круто! Круто, окей. А що я можу зробити взагалі? Нічого. Ясно. Окей, ну буду тоді в такому темпі йти. <laughs> Аби хоч до кінця сезону дійти. А, хоча, можливо, зараз ми поїмо трошечки. Що я можу поїсти? Давай смажене м'ясо, 3 штуки. Смажену рибу, тому що вона одна. Нехай тут не плутається. А, сир один з'їм. Ага, все, я повний. Зрозумів. Давайте тоді ще я флакончик зцілення ляпну. Все. Є водичка. 71 отруєння? А що це я таке з'їв? А там ще й зубр. А зубра завалити ой як хочеться. Давайте тоді мідну руду викину. А що робити? Це всього 2 мідної руди оце я несу. А я олов'яної 4? Ні. Не буду я цього нести, краще зубр.
Так, у нас з отруєнням проблеми. Але воно падає. Це добре. Окей, поїхали валити зубра. Остання є. Я коли йду на полювання, я чогось так мовчу, коли стріляюсь. У мене така концентрація просто. Я не знаю, при чому що це саме в цій грі. Чомусь мені здається, що лук це ненадійно, <laughs> напевно. Якби в мене була якась двохстволка, то це було б набагато краще. Але в цій грі такого нема, тому лук теж це непогано. Окей, знову таки ледве йду, але йду до наступного села. Я навіть не буду підбирати мідь та олово, тому що з ним я взагалі не зможу йти. Ну окей, let's go далі. Слухайте, я ж можу, знаєте, що зробити? 58 шкіри. Я хочу зробити 15 мішочків. А ну, зменшиться моя вага. Оп. А, ну зменшилась, слухайте. Це круто, я їх і продам. Але для початку треба водички ще бахнути. Можливо, навіть два бордюки ще продам. Подивимось. Так, ну let's go тоді в село. Хоча це не буде так швидко, як здається. А, хоча ні, ми досить таки вже близько. Так, ну що, прийшов я нарешті в це село, і це село теж мені дуже сильно. Мені подобається, що воно таке заштукатурене все. Вапняком забите. Зима, ялинки, воно таке наче новорічне, я не знаю. Мені дуже сильно подобається. Вау! Доброго дня, пане!
Hail, friend. See you soon.
Що добре зроблю? А що я тебе попросив?
How is life treating you?
Говорити з вами, поки ви не помиєтесь.
Goodbye.
Йоп твою мать! О! Ви розумієте, що відбулося? Я ледве забрався на гору, такий весь, а я грязний і вонючий. А вода найближче це... Ну, це треба вийти із села. А щоб помитися взагалі треба, напевно, от сюди йти. І це ніхто не захоче зі мною говорити. Добре, а якщо я...
А, ні, нічого. Я думав, що в мене є сорочка. Я переодягнув сорочку. Але вона теж брудна виходить. Прикро. Прикро. І що робити? Отак іти? Ні, давайте я тоді отут в центрі села викину. О, що я можу викинути? От 24 кілограма м'яса. Не дай Боже, хтось це візьме, я вас поприбиваю. Окей, йдемо знову новим таким маршрутом до води. Можливо, щось знайдемо, можливо, когось зустрінемо. Це ми зараз і побачимо. Гляньте, що зібрати. Коротше, я не поняв, палицю забрав, але наче сніговика не зламав. Але прикольно. Прикольно, сніговик. Окей, let's go митися. Чи зможу я помитися от такій річці? Скоріш за все. Ні. Окей. Ага, я ще й не туди пішов. Давайте по річці тоді назад. Отак. Підемо в цю сторону. Я б, звісно, з задоволенням якогось би ведмедика знайшов. Давайте отак прямо і побіжимо. Розвалив би його. Забрав би собі купу досвіду. Зубр. Де я зубра виявив? А вон і зубр. Слухайте, я чомусь думав, що зубри це рідкість. А зараз бачу, що досить таки багато зубрів, стріляй! Впав. Ні, не впав. Бляха, він втік. Він, походу, втік. Це прикро. Опа. Але гляньте, куди він мене привів. До дерев'яної лопати, до олов'яних злитків, до речі, яких в мене вдома не вистачає. Ну там руди не вистачає, щоб робити. Окей. Прикол. Ага. Кух, я вже злякався, а ти вмер. І слава Богу. Слухай, я не засмучуюсь. Взагалі. Так. Окей, йдемо тепер.
Помиємося. Повертаємося назад, збираємо те м'ясо, яке я викинув. І смажимо його, того, що будемо продавати. У мене буде приблизно десь, може, навіть 200 смаженого м'яса. І я це продам, і я буду просто багатий такий. Я навіть не уявляю, що я зможу собі купити. Взагалі все. Все, що захочу. Правда, я не знаю поки що, що я хочу. <laughs> Так, ну що, повернувся я в місто, і щось в мене таке відчуття, що я вже, може, нікому нічого й не продам. У вас тут, звісно, дуже гарно, але мені треба з кимось поговорити, кому я зможу щось продати.
It's nice to meet you. My wares never disappoint.
Доброго дня, давай тобі бурдюк перший, бурдюк другий. А далі, що ти ще хочеш, щоб я тобі продав? Давай бери лопату. Далі, дерев'яний флакон 5 штучок візьми. Тому що з вагою треба щось робити. М'ясо не пересмажив я ще поки що. І не знаю, чи буду пересмажувати, тому що з'явилась думка продати так. Давай. 4 оленячих черепи продаю. Череп зубра не буду продавати. А скільки коштує м'ясо? 2,4. Це сотку я віддам.
See you soon.
Давайте посмажу все ж таки. Зараз для початку знайду. Що тут люди взагалі? 3 дипломатія, 3 туди. Ти взагалі не йдеш. Не підходять мені ці люди. Не підходять. Куди я м'ясо викинув, я вже й забув. Сказав, що в центрі села я його викинув. Я забув, де це. А, он м'ясо. Це окей, я сподіваюся, що я зараз пересмажу і не настане... Опа, такого я точно не очікував. 127. А що ж мені зробити? Ух, яка купка м'яса. Я не знаю, що мені викинути чи що зробити. Стебла льону, сушене м'ясо, хутро, черепа, шкіра. А що якщо нічого й не робити? От просто стояти і нас закине додому в наступний сезон. Тому що все одно не дуже багато чого я встигну зробити. Якщо я побіжу додому, ну десь отут мене закине от сюди. Так а нафіг мені тоді бігти?
Я ще глянув в інтернеті, отут є шахта. Отут і отут. Я й в шахту не встигаю нормально зайти, щоб чогось побити. Давайте тоді просто, напевно, я буду чекати, тому що отут я не зможу зробити багаття. Правильно, правильно. І просто почекаю, коли настане вже новий сезон. Так, ну що, я вже задовбався, якщо чесно, трохи стояти, але вже і стояти залишилося зовсім трошки. Знаєте, що я зрозумів? Що мені не тільки гори подобаються, мені дуже сильно подобається, як тут стоять сосни, і що вони вкриті повністю снігом. Оце краса. Опа, а що, я вже навчився трохи ходити? А, напевно, щось згнило в мене. Ага, так, щось згнило. 8 гнилі. Окей, давайте тоді, знаєте, що я зроблю? Ні, треба щось інше зробити. Для початку давайте... А, я в себе ж в будинку можу викласти. Череп 1, череп другий, третій. Все, два черепи є, тому впевненою ходою, в принципі, я можу йти далі. А саме, взяти і зробити трошечки парканчику. Нам стане йти ще легше. І потім я віднесу вже і м'ясо. Ой, вже і врожай треба збирати. Але я вже не буду робити цього в цій серії. Я просто зараз позбираю тут з пасточок ресурси, скажімо так, можливо, вкачаю. Ага, зрозумів, мінус одна пастка. Ага, в це ще є один раз. І ця, скоріш за все, теж мінус. Все, дві пастки в наступній серії треба буде зробити. А зараз треба поки що просто викласти ресурси. Так, і молоток вже закінчується. І все. А що ви сидите тут? А куди багаття зникло? Слухайте, в попередній серії знаєте, що я ще помітив? Ой-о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 й, гляньте, у нас тут дітей. Непогано. А знаєте, що я ще придумав? Що я буду сім'ям, у яких є дитина, будувати більші будинки. Так як більший будинок у мене є, там хтось живе, та у цих вже максимум, тому камінь, 14 камінчиків. Ага. Зрозумів. Нехай <laughs> камінчики поки що лежать тут. Тут їх місце поки що.
Так, але це все буде в наступних серіях. Думаю, що декілька будівель, можливо, я навіть збудую в наступній серії. Так, бронзова стрижка, бронзовий серп, стріли ні, вовняна нитка, тканина, вся йде сюди, вовша йде сюди. Що ще йде сюди? Дерев'яний флакон йде сюди. Зілля йде сюди. Зцілюватись зараз мені не треба. М'ясо йде не сюди, але теж викладу злиток. Сир теж ні, саджанці ні. Сир взагалі. Хоча отруєння, але його можна з'їсти, солоне м'ясо. Отруєння не дає, тому теж треба буде його поїсти. Так, хутро йде сюди, шкіра йде сюди. І це означає... Яблуко, яблуко. Ой, скільки тут цього треба поїсти. Половина з цього. Ой, я вмію бігати! Ого! Як давно я вже не бігав. Так, окей. Окей. Гниль іде сюди. Далі. Це залишаю собі. М'ясо сюди йде. Нехай з нього готують. Густого супа залишилось. Майже вже не залишилось. От що означає, зробив я скільки? 43 тоді супа. Вони майже все вже поїли. Підлива тут одна. А, ні, тушене м'ясо ось. Щось вони не дуже їдять. Не поняв. А що це ми тушене м'ясо не їмо? Цікаво. Так, сир залишу собі. 38 отруєння, це не смертельно, сушене м'ясо. Все, решту залишаю собі, я це доїм. Ну що, от така у нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!